Привіт, мої хороші! Це відео для тельців на липень місяць. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо у вас є бажання на індивідуальну консультацію, всі дані під відео. Липень, тельці, телець, липень, телець, липень, 2023 рік. Ну, якась така картина досить сімейна. Думки про сім'ю, про вибір сім'ї, куди їхати, що робити. <clears throat> Може бути, якщо у вас є син, то думки про сина. Якщо у вас є хлопець, то може про нього. Може навіть бути вибір, чи одружитись з хлопцем, чи не одружитись, чи йти від нього. Але це іменно сімейна тематика у вас цього місяця, яка зв'язана або з оставатися, або йти. Наприклад, жити з батьками чи ні. Актуальна тема. Зустрічатися з цим хлопцем чи ні. Жити з батьками з хлопцем чи ні. Оце у вас тематика. Для старших людей може бути там їхати до дітей чи ні, жити з дітьми чи ні. Давайте подивимося далі. Ну так, це сім'я, соціум, гроші, які ви тратите на це все. Там тратити гроші на сім'ю чи ні. Тому липень місяць у вас буде такі, сказати, налагоджування всіх питань в сім'ї. Що робити, як робити і так далі. Тому це непоганий місяць, без якихось великих скандалів, інтриг і так далі. Зараз подивимося іменно на стосунки і кохання. Липень місяць, тельці, стосунки і кохання. Тельці, стосунки, кохання, липень місяць.
Що ж мене ці карти переслідують у всіх знаках зодіаку? Та башня у всіх знаках зодіаку випадає. На стосунки вас оце і буде, що я в попередньому разі говорив. Ви хочете щось кращого, але для цього треба щось планувати. І, звісно, ви будете це не робити до того часу, поки вас не притиснеть і не стане це питанням номер один. Ну, будьте акуратні з тим, що можете ви самообманювати себе, а можете ще не пора від нього йти, а може це... А може так виглядає кохання. Тому тут дуже великий самообман і прив'язка до цієї ситуації. Завжди от часто людям, які страждають, їм це вигідно, тому що їх жаліють. Саме в цій ситуації, поки ви не станете на духовний довгий шлях, ви можете бути в цій ситуації. Якщо ви холостяк-холостячка, ці карти говорять, що все, що будете пробувати, або на що будете йти не з вашої волі, все буде йти котові під хвіст. Тільки з гармонії себе можна щось робити. Наприклад, ви хочете піти з хлопцем в ресторан, а він вас запрошує до себе додому, і ви соглашаєтеся, і це буде поганий шлях. Тому що все, що коротко тривале, буде йти погано. А ви все одно можете затягувати всі стосунки. У вас якась така схема. От, то саме. У вас така привичка якась затягуватися в погані стосунки. Тому так само може пріоритети своєму хлопцеві треба по-іншому виставляти. Говорити, що так не хочу, так не люблю, щоб не вибухати на місці, а щоб це по чуть говорити.
Так що от, тельці мої хороші, не заліпайте в токсичні стосунки. І зараз подивимося роботу і фінанси. Робота і фінанси. Тельці. Робота, фінанси, тельці. Якась. Що вам скажу? Сумна картина. Не хочете вийти працювати. Щось вам не подобається. Але ви все одно це робите. І може це потім вийде в задоволення, але в даний момент все йде через не хочу, не можу, болить. Може тут і бувають лікарняні якісь, втрата грошей. Але це не на довгий час. Це все поміняється. Може, вас буде чоловік потім утримувати, або шеф поміняється, буде краще платити. Ну, третя лінія нам сказала, що це не на довгий час. Може, після липня картина поміняється. Тому так, тельці, якщо у вас є особисті запитання, пишіть у Директ, і я вам з радістю проведу консультацію. Всього найкращого, підписуйтесь, ставте лайки, щоб був взаємообмін.